Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус іде по воді. Ісус вийшов на гору помолитися, звелівши учням переправитись на протилежний бік Галилейського моря без нього. Однак вночі здійснявся сильний вітер. Хвилі на морі здіймалися все вище і вище, і невдовзі учні опинилися посеред страшної бурі. Ісус побачив, що вони в біді. Близько третьої години ночі Він вирушив до них. Ідучи по воді, учні побачили, що Він наближається. І вони закричали, вони подумали, що це мара. «Не бійтеся», – крикнув їм Ісус, – «це я». «Господи, якщо це ти, скажи мені піти по воді до тебе», – крикнув Петро. «Гаразд, іди», – відповів Ісус. Петро переступив через борт і пішов по воді назустріч Ісусові. Але, озирнувшись на високі хвилі, злякався і почав потопати. «Господи, врятуй мене!» – закричав Петро. Ісус простяг Петрові руку і підтримав його. «Маловірний, – мовив він, – чому ти засумнівався?» Коли Ісус та Петро увійшли до човна, вітер вщух. Тоді учні вклонилися Ісусові. «Ти справді Божий син», – сказали вони всі.